Всім привіт! Я вирішила повторити формат, який вже був на моєму каналі, можна сказати, я його вигадала сама. Вперше читаю, де я обираю книжку, читаю її разом з вами, ділюся враженнями без спойлерів. Але це не просто звичайна книжка, а я обираю її з букіністичних книжок на о ел ікс. Мені дуже цікаво шукати якісь книжки, які раніше видавали українською, бо я нічого не знаю про той час і книговидання, тому для мене це як шукати скарби. Цей раз я обрала книжку, назву якої ви взагалі-то вже бачили на обкладинці цього відео. Це «Втрачені ілюзії» Оноре Бальзака. У Бальзака я читала тільки «Шагреневу шкіру», вона мені сподобалася, це був період часу, коли я читала тільки класику, але інших книжок у Бальзака я ще не читала. І про цю я взагалі не знаю нічого, і мені здається, так цікавіше буде і відео знімати, і взагалі мені читати, бо я не знаю, чого від неї очікувати, на відміну від попереднього подібного відео, де я вже, в принципі, знала сюжет собору Паризької Богоматері. План такий, тут шістсот двадцять сторінок, і я, напевно, буду підключатися до вас кожен раз, коли мені є що сказати. Вступ я вам приблизно перекажу, а потім буду ділитися тільки емоціями та, може, улюбленими моментами, які не несуть в собі спойлерів. Вже сьогодні я її починаю читати, а побачимося ми вже з вами завтра. Тільки що подивилася, які книги Бальзака в нас видані, і якщо вам цікаво, то ось ці. Втрачених ілюзій серед них немає, тому мені так і цікаво знімати цю рубрику, бо я знаходжу букіністичні книжки, перекладу яких в нас ще не видавали. А французів у Радянському Союзі перекладали багато, і це доволі класні переклади. Єдине, що мене бентежить, чи не вирізали там якісь моменти через цензуру. І виходить, що це вже друга книга французького автора, яку я читаю у цій рубриці. Ще таке співпадіння, я в своєму телеграм-каналі викладала пост з фотографіями книжок, де люди щось відмічали, підкреслювали, малювали ілюстрації, такі залюблені книжки. І це побачила моя мама, а потім говорить мені, що вона в своїх книжках ніколи не малювала і не підкреслювала, бо їх було шкода, або вони були із бібліотеки. А от ілюстрації до них, якщо дуже сподобалася книга, вона малювала. І однією із перерахованих нею книг виявилися «Втрачені ілюзії». Вона нічого не знала про те, що я буду її читати і візьму в це відео. Книга поділена на частини, тому було легко визначитися, коли до вас під'єднатися. Я прочитала першу частину, завершила на сто сорок дев'ятій сторінці.
І можу вам розповісти, що там відбувалося. На початку книги нас знайомлять з таким персонажем, як Жером Нікола Сешар. Він власник друкарні, друкарні, яка відстає від інших, бо він використовує застаріле обладнання, яке більше ніхто, окрім нього, не застосовує. І це не просто так, а тому, що Жером жадюга. І тут я хочу зупинитися, бо мені дуже сподобалося, як одягався Жером і взагалі люди у той час. Аж шкода, що зараз так ніхто яскраво не одягається. Його жилетка і штани були зеленавого оксамиту. Він носив стареньку коричневу сюртучину, бавовняні смугасті панчохи і черевики з срібними пряжками. Не знаю, чомусь мені дуже сподобалося, як він одягнений, особливо зараз я сама люблю оксамитові речі і взагалі такий відьомський бохо середньовічний стиль. Я навіть зараз сиджу в оксамитових штанях. Зараз покажу, якщо вам буде видно. Такі блискучі кльош. Купила їх в новорічній колекції, але ношу їх по дому. Мені здається, на Новий рік їх ніхто не захотів, а мені, як домашня одежа, в цьому відьомському стилі дуже сподобалися. Поїхали далі. У Жерара є двадцятидвохрічний син Давід. Давід мав успадкувати цю друкарню, але через те, що Жерар жадюга, він і синові вирішив продати цю друкарню втричі дорожче, ніж вона є. Давід не дурник, він зрозумів, який його батько є, але він дуже добрий та смиренний і прийняв це як даність такого батька і погодився на ці умови. Трохи пізніше Давід наймає собі помічника Люсьєна. Згодом вони стають найкращими друзями. Люсьєн має добру освіту, його покійний батько не шкодував на це грошей, але після смерті він залишає всю родину Люсьєна, його мати та його сестру у злиднях, тому що він покладався на свої наукові відкриття, які не довів до кінця і які не приносили йому грошей. Тому мати Люсьєна, попри свій дворянський рід, змушена була важко працювати разом з його сестрою Євою. Взагалі, все в цій книзі поки що крутиться навколо Люсьєна, все робиться заради нього, і не тільки його сестра та мати працюють заради його майбутнього, але й тепер підключився його найкращий друг Давід. Спочатку про їх дружбу дуже приємно було читати, бо вони протилежності за характером та зовнішні, зовнішністю. Давід кремезний, з чорним волоссям, смуглявий, По характеру меланхолійний та розсудливий. Люсьєн же ангельської античної зовнішності, з золотаво-білявим волоссям, дуже кмітливий, розумний, енергійний та сміливий. Ще важливо розуміти, де все це відбувається. В нас є містечко Ангулем, яке розташоване на горі, а внизу розташоване передмістя, передмістя Умо. На горі в Ангулемі в нас дворянство і влада, а внизу в Умо купецтво і гроші. Тобто дві різні верстви суспільства. І е, Люсьєн і Давід відносяться донизу. У Люсьєна також є талант до письменництва, і через цей талант про нього дізнається дворянка пані де Баржетон, яка якраз живе в Ангулемі. Їй дуже нудно серед свого оточення, вона вважає себе розумнішою, інтелектуальнішою, цікавішою, ніж всі навколо неї, і вона дуже полюбляє пригоди, тому Люсьєн стає її новим захопленням. До речі, вона одружена, але її чоловік не дуже здогадливий. Тим часом Давід та сестра Люсьєна Єва зізнаються один одному в коханні і вирішують одружитися. Вони дуже сильно переживають за Люсьєна, бо його амбіції, самозакоханість дуже підживлюються зараз пані де Баржетон і зростають з кожним днем. Вони дуже переживають, щоб Люсьєн не витрачав свій час дарма, бо, можливо, пані де Баржетон награється та залишить Люсьєна ні з чим. Тому вони всі працюють, продовжують працювати заради Люсьєна та його майбутнього і навіть пропонують йому кімнату у їхньому новому сімейному будинку. Але Люсьєн, наплювавши навіть на весілля своєї сестри та ліпшого друга, приймає пропозицію пані де Баржетон поїхати з нею у Париж. Гадюка така, Люсьєн, не пані де Баржетон. Цим завершується перша частина. І Люсьєн мене вже дуже бісить, і мені буде дуже цікаво почитати про його падіння. Принаймні, це те, що я очікую від цієї книги.
Прочитала ще сто сторінок. Зараз я на двісті сорок шостій і хочу поділитися з вами декількома оновленнями по сюжету. Не думаю, що це буде спойлерами, але це важливо, щоб розуміти, про що саме книга. Коротше кажучи, не минуло і двадцяти сторінок, як мені вже стало Люсьєна трошки шкода, бо пані де Баржетон вже на дев'ятий день в Парижі його кинула. І я насправді зраділа, що вся книга не буде присвячена їхнім відносинам і цій популярній темі у французькій літературі, темі альфонсів. І сюжет змінився на те, що мені подобається набагато більше. Це про життя в Парижі, про становлення молодого письменника та поета, про тяжку працю. Я стала фокусуватися на цій атмосфері темної академії, де описані студентські кафе, важка праця над творами, перші невдачі. Я таке дуже люблю. Люсьєн попадає у нову компанію з дев'яти молодих чоловіків, які теж намагаються пробитися у Парижі своїми талантами наверх. В них є своє братство. Кожен з них талановитий у своїй галузі, і чомусь при знайомстві з цими персонажами Бальзак одразу нам розповідає, хто з них помре, хто доб'ється якихось успіхів та стане відомим, і що їх дружба буде тривати двадцять років. Вони приймають до себе Люсьєна, хоча в їх компанію доволі складно пробитися, вони прискіпливо ставляться до людей, але Люсьєну це вдається. Це теж така собі зворушлива дружба. Якщо у когось щось не виходить, вони один одного підтримують, допомагають триматися на плаву. Але Люсьєн залишається незмінним, бо, наприклад, була така ситуація, в нього настали скрутні часи, закінчилися гроші, і ця компанія у своєму дусі скинулася грошима, щоб допомогти Люсьєну. Вони теж не багаті, в них теж часто не буває ні копійки, але у когось була підробітка, хтось продав свою статтю, і таким чином вони скинулися і допомогли Люсьєну. Але про це дізнається його старий друг Давід, його сестра Єва, і вони пишуть йому листи і присилають останні свої гроші. В них стало там все набагато гірше, ніж було, але вони останні копійки віддають Люсьєну, щоб той повернув борг. І Люсьєн повертає борг цій компанії, чим дуже їх ображає. І мені так не сподобався цей момент. Ти береш останні гроші у своїх рідних, щоб повернути борги своїм друзям, повипендрюватися перед ними, віддати гроші, яких в тебе немає.
Типу, це благородно. Краще б він повернув борги своїй родині, яка там бідує, і, до речі, Єва ще чекає на дитину. І нові друзі цей вчинок теж не схвалюють, вони вважають це марнославством трошки з іншої причини, бо ми, як читачі, знаємо, хто віддає ці гроші і яке становище у його родини, а ці друзі не знають, тому це трошки інші причини, з яких вони образилися на Люсьєна. А взагалі саме зараз я вирішила поділитися з вами своїми думками, бо мені здається, що на цьому ця частина у дусі темної академії братства та студентських буднів, хоча вони не студенти, але ви зрозуміли, такий вайб спілки мертвих поетів. Він завершується, бо Люсьєн прийняв одне рішення і тепер, думаю, сюжет піде іншим шляхом. Про Париж тут дізнаєшся більше. Наприклад, тут описане таке цікаве місце, як дерев'яні галереї. Я не була в Парижі, не дуже обізнана в їх пам'ятках, але, можливо, вони і зараз існують, тільки в іншому вигляді. Можливо, ви впізнаєте це оновлене місце і напишете у коментарях, як воно зараз називається. Це був такий огидний базар, як він описаний в книзі, який відігравав дуже важливу роль у паризькому житті. Він складався з бараків, погано критих халупок, в яких що тільки не розташовувалося. Там містилася біржа, книжкові магазини, модні будинки, гніздилися черевомовці, шарлатани, повії, покидьки всякі скажені собаки, свині, п'яні, повії, драні, бандити і роми, тікайте додому, тремти рагуль, їде патруль. Коротше, тут народжувалася мода, нові таланти, вирішувалися важливі фінансові та політичні питання. Дуже цікаве місце, яке описано в цій книзі десь на три-чотири сторінки. І тут я поки що зупинилася і думаю, що це буде моя улюблена частинка в цій книзі. Але подивимося, що там буде далі. І, напевно, вже побачимося з вами ближче до кінця книги. Зараз, друзі, була найважча частина, яку я прочитала, ледь не впала в нечитун. Прочитала ще двісті сторінок до завершення другої частини, і наче це була найбільша частинка в цьому відео поки що, яку я прочитала, але вражень в мене найменше. Надушнив трохи тут Бальзак. З двохсот сторінок десь сто п'ятдесят було про журналістську діяльність, про її фінансово-корупційну сторону і дуже багато самоповторів. Я зрозуміла вже, що все покупається та продається, Що це робота проти совісті, брудний світ журналістики, але цього було забагато. Звісно, деякі моменти було цікаво дізнатися про журналістську діяльність, наприклад, як вони за день видавали газету за вечір. Це їх була щоденна рутина, що на десяту годину вечора в них ще нічого не готово, і вони десь за годину писали свої статті, і вже на ранок був готовий випуск. Я якраз передивляюся зараз, точніше, в перший раз дивлюся шостий та сьомий сезон «Дівчат Гілмор», вирішила додивитися його в кінці кінців, бо мені не заходили ці сезони, а тут я щось вирішила все ж таки добити його. Так от, там була подібна серія паралельно з тим, як я читала, як Рорі, вона працює у газеті, студентській газеті Єлю, і в них теж там був форс-мажор, де вони були повинні видати номер газети за одну ніч. Це теж було дуже цікаво, динамічно дивитися, але в них це був форс-мажор, а в цій книзі це така щоденна в них робота, і кожен день це відбувається. На лишившихся п'ятдесяти сторінках почала розвертатися така драма. Добре, що інтерес до читання повернувся, і я, чесно кажучи, такого не очікувала. Сама подія, яка описана в книзі, не нова для класичної літератури, ми таке читали не один раз. Але ситуація і сцена, яка розгорталася навколо цієї події, була неочікувана, навіть така чорну, чорнушна, гнітюча, дуже сумна, наче до цього книга була в такому, що б не відбувалося, в легкому стилі, а тут нас каменем придавило і все, жарти закінчилися. І навіть такий момент був не один наприкінці, навіть в останній абзац дуже сумний і лишає після себе гнітючий післясмак. До Люсьєна в мене відношення постійно міняється, то він бісить страшенно, то мені його шкода, і як тільки проникаєшся співчуттям до нього, він як щось зробить або скаже, що думаєш, ну, так тобі і треба. З'ясувала, що є екранізація доволі свіженька дві тисячі двадцять першого року, здається. Після того, як прочитаю, подивлюся екранізацію, щоб закріпити все прочитане та порівняти книгу та фільм, потім з вами поділюся. А наостанок я вам зачитаю «Звичайний сніданок у Парижі дев'ятнадцятого століття». Їм запропонували звичайний сніданок – устриці, біфштекси, нирки в шампанському і сир брі. Але до страв подавалися причудові вина. Їх роздобув кавальє, знайомий із представником фірми, яка торгувала винами. Дуже такий буденний, простий сніданок. Піду дочитувати книгу і дивитися екранізацію.
Прочитала. Книга класна, мене навіть дивує, чому вона зараз не така популярна, як, наприклад, «Портрет Доріана Грея», і чому Люсьєн не такий самий культовий персонаж. По «Буремному перевалу» та «Франкенштейну» ми можемо побачити, що екранізація може дати нову популярність класичній книзі. Наприклад, я нещодавно прочитала, що продажі книжки «Буремний перевал» злетіли до небес після того, як вийшла екранізація. Тому втраченим ілюзіям не вистачає, можливо, такої самої класної, популярної екранізації. Та, що я зараз продивилася, вона не дотягує. Ви, мабуть, навіть і не чули про її існування. В неї немає українського перекладу, а фільм французький, тому я просто подивилася, які там актори, трошки пробіглася по сюжету, побачила, що взагалі немає лінії Давіда і Єви. Таких персонажів в цьому фільмі немає. Я б чомусь таки думала, що вони виріжуть, виріжуть цю, цю частину. Це якраз третя частина, яку я тільки що дочитала. Її взагалі немає в екранізації. В цілому можу сказати, по тому, що я побачила, екранізація непогана. Але якогось жалю, що її немає українською мовою, або дуже сильного бажання її повністю подивитися, в мене немає. Повертаючись до книги, Люсьєн дуже цікаво прописаний персонаж. Мене змусили відчувати саме те, що й хотів автор. Не дивлячись на всі вибори в житті цього персонажа, ти його не ненавидиш. Ти відносишся до нього як до дитини з янгольською зовнішністю. Типу, що з нього взяти, це ж Люсьєн. Книга складається з трьох частин. Перша частина в нас про Люсьєна і Давіда, друга частина про Люсьєна і третя частина про Давіда, з якої ми дізнаємося, що винахідник горе в сім'ї. Ви, напевно, це знаєте, але для мене це було новиною, що «Втрачені ілюзії» входять у цикл творів Бальзака, які називаються «Людська комедія». Вона складається з приблизно дев'яноста творів, це і повісті, і оповідання, і романи, і вони також ще поділені, поділені на категорії. Сцени приватного життя, сцени провінційного життя, сцени паризького життя, сцени політичного життя, сцени військового життя, сцени сільського життя. І ось «Втрачені ілюзії» відносяться до сцен паризького життя. А ще більшим здивуванням для мене було те, що «Розкоші та злидні куртизанок» Бальзака – це, по суті, друга частина, де теж оповідається про Люсьєн. Тепер мені потрібно десь знайти цю книгу. На початку відео я вам показувала, що Вона в нас була опублікована, але її зараз немає в наявності, то прийдеться десь шукати на о ел ікс. І прочитавши вже повністю всю книгу, думаю, ще раз треба вам пояснити, про що саме книга. По-перше, вона про становлення двох молодих людей – Люсьєна і Давіда. По-друге, це для мене ще такий виробничий роман, бо тут багато про журналістську діяльність і про діяльність друкарні. І по-третє, і найголовніше, вона підіймає тему моралі. І тут дуже цікаві роздуми на цю тему. Наприкінці книги Люсьєн зустрічає священнослужбовця. Це була, я думаю, така зачіпка на наступну книгу. І я від нього очікувала якоїсь моралізаторської настанови, і ми отримуємо цю настанову десь на сторінки чотири, але вона зовсім не моралізаторська, а скоріше аморальна. І цей священнослужитель виступає для Люсьєна скоріше в якості сатани. І стає його новим наставником. Мабуть, наступна книга буде про них двох і їх життя знову в Парижі. Також в книзі дуже багато описів фінансових махінацій та оборудок. І мені здається, що саме через це ця книга зараз не така популярна, як, може, інші класичні твори, бо це дуже важко читати. Я колись двадцять вісім сторінок читала цілу годину. І уявіть, прочитала я всі ці двадцять вісім сторінок про оборудки, думаю, ну все, нарешті все закінчилось, і тут до мене звертається автор. Думаю, що для величезної більшості французів докладний опис того, як крутиться одне з коліщат банківського механізму, становитиме не менший інтерес, ніж розділи з книжки про подорож у невідомі краї. Дякую, Бальзак. Далі я ще чотири сторінки чи п'ять читала про векселі. І взагалі я думала, що у другій частині все про фінансові махінації і оборудки вже закінчилося, але в третій кни... Ой, в третій частині їх було ще більше, ніж у другій. Але не дивлячись на це, моя оцінка цій книзі, якщо вона вас цікавить, десять з десяти. Це дуже крута і небанальна історія. Такий вийшов відгук. Дякую, що залишалися зі мною до кінця. Сподіваюся, вам подобається цей формат, бо в мене е, є на думці ще одна букіністична книжка. Якщо читали цю книгу, пишіть свої враження у коментарях, мені буде дуже цікаво. А наразі до нових зустрічей у новому відео. Бувайте!